Цей камінь ми зробили в 2014 році. Скульптор назвав його «Крик». Крик – це як війна. Ми ось так відчували війну. І він був зроблений навіть до референдуму. Ще до референдуму. Отаке в повітрі було. Скульптор Валера Харабара – це геній. Він геній, його багато хто знає. Він займався навіть наскальною скульптурою. Він декілька разів його забрали хлопці в Крим. Він в Криму працював. Він там теж свою пам'ять залишив. Ну, заходьте сюди, покажу. Це янгол. Коли янгол дивиться на Бога, він прикривається крилом. А ставай сюди чуть далі. Це космічний кіт. Цей кіт, він на грудях тримає маленьку миша. Але у нас не вистачило тоді, не було такої фрези, щоб ми могли вибрати. Тут є сонце і є місяць. І назва, так назвали, космічний кіт. Ну, а мама сказала, що він такий же, як цей кіт, дуже хитрий і лінивий. А оце перша дія праці з каменем. Він вибирає спочатку болгаркою, потім перфоратором збиває. І тут, якщо зрозумієш, Макс, дивись, оце миша. Це миша, це її хвіст. Тут зірки є, зірки. І вона тримає маленького кошенята. Але нам не вистачило часу не вистачило.
Тому що скульптор помер, да?
Так, да, він помер.
А від чого помер?
Туберкульоз. Його вже неможливо було спасти. Це сокіл.
Ось його око, клюв, грібінь. Це крило і хвіст. І сокол піймав за язик шута. Спіймав за язик. У нас був зав відділу культури Кулініч Ніколай Олексійович. Він колись мені сказав: я подарую тобі камінь, я знаю, що ти з нього щось зробиш. І коли я привіз сюди камінь, потім я почав шукати скульптора. Я знайшов скульптора, і коли в мене якісь непорозуміння з ним були, він завжди мені казав: це ж ти до мене прийшов. Ти ж не я до тебе, ти ж до мене. Так що ніяких претензій.
А звідки ці камні?
<clears throat> У нас за містом є кар'єр. <clears throat> І я привозив звідти камні. Ці камні, вони ще більше, ніж ці були. Це все вже зі скульптури залишилося. Це шут. Ген, і обійдіть з тієї сторони. Там король. А у мене ще тут є камені. Я просто чекаю, повинен ще один якийсь скульптор прийти. Це у мене вже четвертий скульптор в житті. От приходять до мене. Зараз у мене є скульптор, він ліпить. Ліпить, але він в Германію поїхав. Це дерево вагітне яблуком. Можливо, Гена, віриш в це?
Це складно осягнути.
<laughs> Давно вже каменем цікавлюсь. Я їздив по всій Донецькій області, шукав, але такого каменю, як у нас, він називається м'який. Жовтий м'який. Такого каменю ніде немає. Справа в тому, що я тут голова правління автокооперативу, і ця територія якби моя. І тут раніше сміття було. І щоб порядок навести, щоб цим завжди не займатися. Що ми подивимося? 10,5 тонн.
На мапу України схоже трохи, ні? Може, перегорнуто.
Тут все можливо, все можливо. Ну, планували з нього корабль дураков зробити. Дураків. Гена, що ти тут бачиш, скажи?
Беркут. Одне крило його, ось інше крило, лапа. І Беркут нападає на майданівця, який захищається щитом і палицею. І якщо підняти його, то тут виходить одне крило і інше. І майдановець якби пливе, він якби на крилах. Але ми не встигли доробити. Але знайдеться якийсь скульптор Максим, Гена, я не знаю, як його звати, хтось доробить. Це теж біля 10 тонн камінь.
Це чия ідея була от так вшанувати героїв Майдану?
Моя майданівця. Ми тоді захоплювалися Майданом, а в травні місяці вже прийшов у нас ДНР. 12 квітня захопили Краматорськ. Прокуратуру, ісполком, РОВД, все захопили. І повідомили, що 12 травня буде референдум. І 80% населення пішло на референдум. І коли я вийшов з під'їзду, музика грала біля школи, сусідка моя сиділа з чоловіком, їм років під 80 було. А всі йдуть на референдум. І сусідка, коли побачила, у неї сльози на очах. Каже: Сережа, йди туди. Кажу: Людмила Іванівна, слава Україні! І вона все рівно заплакала. Героям слава! А сусід мій йде. Я кричу: Вітя, ти куди? А він каже: Валя сказала на референдум, жінка, дружина, значить на референдум. Ну, отак у нас ходили. Як Валя сказала,